Проверить, как он там по громкости.
А?
А это таки был?
Слушай,
Ну, всі говорять, зараз передивиться, що звук.
Конечно.
Ну, идешь?
Да. Если мы сейчас поговорим, то она не натянется. Ну так, смотря куда он находится, если к себе на первый этаж, то, конечно, будет.
Это там поближе.
В прошлый раз аж здесь поставили.
А если к соседнему?
А потому что, знаешь, почему?
Треба сісти посчитати.
В прошлый раз.
Зараз.
Чуєте, а нічого, що вчора було так близько, ця трансляція, а це вже набагато далі.
А він зараз же ж піде перевірить, да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Надо просто камеру.
Він же ж пішов подивитися, нам треба перевірити. Технічна перевірка звуку. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Я думаю, вже він перевірив.
Ну, мы уже вроде проверили. Хотя и так он натянет.
А може ні.
А может и нет. Сейчас пройдем посмотрим.
А де та жіночка, що тут стаканчики розставляє?
Их ощущения особо.
Може, у нас, ну вже без 20.
Ну да, зараз прийду.
Ну, прийде щось.
У вас вода є, вам треба стаканчик, так?
Стакан, да, там з дусі повинні піднести ще чай, каву.
Да, добре. В 300 кімнату вже підійшли, хочу поставити водичку, бо немає стаканів і підійдете.
Посудовик.
Зараз будуть.
Секретарем.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Технічна перевірка звуку. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
А ну що?
Ну що, да?
И предыдущий файл.
Есть?